Мої вітання, 29 травня, четвер, на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Ну, на початку детально про сьогоднішні теми. Профілактика захворювань зубів та порожнини рота. Про це з лікарем-стоматологом у другому блоці. Ну що, продовжуємо ми з вами говорити про профорієнтацію і нагадуємо, і ну, не те, що рекомендуємо або радимо. Ви, звичайно, будете робити самі для себе вибір, особливо, якщо ваша дитина цього року завершує 9 клас. А ми просто розповідаємо про ті столичні заклади, які нині готові протягом цього літа прийняти до своїх лав і навчати ваших дітей щодо спеціальностей. Отже, куди піти вчитися після 9 класу? І сьогодні у третьому блоці завітаємо і розповімо про Київський професійний ліцей будівництва і комунального господарства. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Соціальний захист одиноких матерів. Які пільги гарантує держава? Саме на цю тему говоритимемо за мить. На превеликий жаль, збільшення кількості неповних сімей є фактом, розповсюдженим лише в Україні, а й по всьому світу. На сьогоднішній день за статистикою розпадається кожний другий шлюб, і все більше жінок народжують дитину взагалі без чоловіка. Виховання дитини, безумовно, велика відповідальність, і з цим неможливо не погодитися. А як же діяти сучасній мамі, яка виховує дитину одна, без чоловіка, в умовах, коли розраховувати можна лише на свої сили? Слід зазначити, що більшість одиноких матерів можна віднести до категорії осіб, які потребують матеріальної допомоги. І це очевидно, тому що дохід неповної сім'ї складає лише заробітна плата мами. Законодавством України передбачені пільги та різні гарантії для одиноких мам. Однак деякі з них жінка втрачає у разі, коли вона вступає в шлюб. Отже, детально сьогодні про соціальний захист одиноких матерів будемо говорити з гостем у нашій студії. Я рада вітати Олександра Серьогіна, адвоката. Тема є досить актуальною. Шановні глядачі, і ви до нас звертаєтеся, і прохання від вас лунають про те, щоб ми частіше говорили про певні соціальні виплати, зокрема про таку категорію жінок, як мами-одиначки. Тому дуже прошу, вже телефонуйте і конкретніше запитання ваші ставте для того, щоб ми не втрачали в ефірі час, щоб гість одразу дав відповідь. Ну і нас працює наша електронна скринька. Буду рада бачити всі ваші запитання. Отже, після ефіру або там найближчими днями пропонуйте теми, будемо обговорювати те, що пропонуєте саме ви. Пане Олександре, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, насправді, вже неодноразово з вами, зокрема, і з вашими колегами, але з вами, зокрема, останнім часом піднімали дану тему, але виявляється, що нібито і запитання всі обговорили, нібито. Але в кожній ситуації, от у кожній ситуації, де дійсно мама сама виховує дитину, є, певно, якісь свої особливості. От сьогодні, якщо не проти, і глядачі нам допоможуть своїми історіями, і ми, можливо, ви їм дасте певні поради. Ну і, зокрема, поговоримо загалом же ж, що, в принципі, держава нам в цьому питанні гарантує. От дивіться, треба ж розрізняти, є соціальні виплати, а є пільги. І те, і те закон гарантує держава для мам-одиначок.
Абсолютно вірно. Так.
От Роз'ясніть от, соціальні виплати, що означатиме і що означають пільги.
Дякую за можливість надати консультацію. Дуже добре поставлені питання. Треба розвінчати ті міфи, які самі ж одинокі матері та й батьки одинокі самі собі і якось так створюють. Головне, треба пам'ятати, що одна пільга або соціальна виплата не позбавляє права від іншої соціальної пільги. Вони додаються, якщо є відповідне законне право.
А ви нам одразу, якщо не проти, приклади. От що ви маєте? Я розумію, про що ви, але як от в житті це може бути? От є якась пільга одна, а друга тоді не виключається. Що це може бути? Що це за пільги, як варіант?
Досить часто мати-одиначки кажуть: от слухайте, я мати-одиначка, да, народила дитину поза шлюбом.
Так. Так. Угу.
А зараз я укладаю наступний шлюб, і в мене з'являється дитина. Як бути?
Угу.
Або інша ситуація. Я, відповідно, мати-одиначка, отримую якусь допомогу, йду працювати. Мені потім починають перераховувати якісь мої пільги.
Угу.
Чому я маю доплачувати державі? Тобто, яка підстава перерахунку? Оскільки кожні 6 місяців вона має повідомляти. Далі. Питання в тому, якщо я мати-одиначка, то мене мають контролювати. У який спосіб і як? З іншого боку, кількість дітей. Досить часто пільги у такої категорії громадян, вони додаються. Мати-одиначка може мати одну, двох, трьох дітей. В залежності від кількості дітей ми маємо пільги як матері-одиначці та неповній багатодітній родині.
Угу.
З іншого боку, досягнення певного віку однією дитиною, пільги, як вони перераховуються, оскільки вони залежать від кількості дітей. Далі, мати-одиначка може виховувати дитину-інваліда або іншу соціальну, тобто особу, яка потребує спеціального захисту.
О, ну, якщо так от ви говорите, якщо так сталося, що дитина інвалід, і справді, і мама має статус мами-одиначки, але це ж не означає, що ті виплати, які вона і пільги отримує як мама-одиначка, виключають пільги на дитину-інваліда. Не виключає.
Абсолютно, вони йдуть паралельно, і держава, зокрема, про це зазначає в законі.
Так. Так.
Тому одні пільги, інше.
Угу.
Наприклад, ми ще маємо рахувати статки цієї неповної родини. В залежності від статків родини матері-одиначки з однією, двома, трьома дитинами, або дитиною, яка потребує спеціального піклування, вона ще має відповідні пільги щодо сплати житлово-комунальних послуг, відповідно для зарахування субсидії.
Угу.
Вона має можливість перерахувати мінімальну неоподатковану суму на 20%. І про це треба теж заявляти працедавцям.
От дивіться, а часто ж ми ж всі знаємо, що мами, і, зокрема, так стається, що і мами-одиначки, тому що немає можливості комусь ще допомагати виховувати, їм доводиться, ну, якщо вони працювали на момент, до моменту народження, йти з роботи на певний час. Не звільнятися, просто йти з роботи. Є така соціальна виплата, як виплата на дитину по досягненню нею трирічного віку.
Абсолютно вірно.
Тобто Мама-одиначка все-таки має отримати виплати, як і мама-одиначка, так само і виплати по догляду за дитиною по досягненню до трьохрічного віку. Тобто, знову ж таки, один одного не виключає.
Ну, якщо йти да, природнім шляхом, жінка народжує дитину поза шлюбом, набуває статусу матері-одиначки, якщо подає відповідні документи до органів соціального захисту за місцем реєстрації.
Так. Так. А ви нагадайте, будь ласка, насправді, що нічого складного немає.
Оформлює відповідну допомогу.
Єдине, що має бути чітко вказано відсутність.
Так, вона має пояснити, що і з пологового будинку отримати довідку форми 25, що батько записаний з її слів відповідним чином.
Угу. Угу. Так.
Надати свідоцтво про народження, там відповідно паспорт, ідентифікаційний код, от і все. Власне, в 10-денний строк буде прийнято рішення.
Дивіться, я зараз...
Проте на це накладається ще виплати у зв'язку з народженням дитини.
Угу.
Більше того, в мене був такий випадок, коли жінка народила дитину поза шлюбом, набула статус матері-одиначки, має додатково ще виплати на дитину і пішла працювати.
Угу.
Вона, от коли вона йде працювати, то тоді вона дійсно позбавляється тих виплат, які відповідно йдуть як по догляду за дитиною, оскільки або вона працює, або доглядає.
Так, це логічно. Це логічно, так. Це...
Але закон дає можливість переоформити ці виплати, наприклад, на її маму, тобто на бабусю дитини, на дідуся або іншого родича. Тобто не втратити і одне грошове забезпечення, мати можливість працювати, і від цього, відповідно, чим більше мати-одиначка заробляє, тим більша допомога їй виплачується.
Угу.
Бо тоді вже будуть рахувати від, відповідно, статків родини, а не від мінімальної заробітної плати, від половини.
223-09-71, шановні глядачі, на ваше прохання піднімаємо тему, бачу, що час вже спливає. Ми чекаємо 223-09-71, телефон у нас працює, тому, будь ласка. Дивіться, я розумію, що я так зараз далеко заходжу, ніби як мексиканський серіал, але, в принципі, таке теж в нашому житті може бути. Мама народжує сама і планує, що вона отримує такий статус мами-одиначки. Але ми ж не можемо, знаєте, розібратися в кожній життєвій історії. І буває так, що, в принципі, той тато біологічний, який дійсно, ну, я там хоча й сказала, що народжує без чоловіка, ми ж розуміємо, що природній, як ви зазначили, процес відбувається, коли є двоє, це логічно.
Завжди.
І є тато, ну, можливо, з якихось певних обставин там люди не хочуть спілкуватися, але хоче, щоб, навіть якщо мама вже свідоцтво оформила, в якому зазначено, що зі слів, ну, батько відсутній, там, зі слів мами, але є тато, який розпочинає в суді процедуру встановлення батьківства. Хоче, щоб це відбувалося. В свою чергу, мама тут себе вже і статус хоче набути, і так далі. Їй можуть у органах соціального захисту відмовити в наданні такого статусу, якщо тато, ну, настільки розпочне цю всю історію, що вона там і галас буде і так далі.
Питання в іншому. Вона має народити поза шлюбом. Якщо на момент народження вона народила поза шлюбом і набула цей статус, цей статус залишається до того часу, поки дитина не буде всиновлена, ну або, відповідно, да, встановлено це судом, і відповідно встановлено батьківство судом.
Так. Батьківство, так? Угу. А, тобто до цього моменту мама-одиначка статус має, так?
Я вам більше навіть можу сказати, мати-одиначка може вимагати сплати аліментів з цієї особи.
Угу. Ну, це ми знаємо.
Тобто сплати аліментів не позбавляють її виплат на дитину як мать-одиначку.
Ні, а якщо в неї буде написано, що відсутній зі слів мами, то, в принципі, вона ж не може вимагати аліменти.
Більш того, вона це може встановити в суді біологічного батька,
Ну, це якщо вона захоче, так, вона якщо...
якщо ви кажете ж ситуацію, що батько навіть встановлює, є інший випадок, коли біологічний батько встановлений, але він, наприклад, попадає в місця позбавлення волі.
Ну, я розумію, да.
Або зникає. От у зв'язку з відповідними подіями на Сході, таку ситуацію можна уявити собі. Батько зникає. А тоді вона може подавати, знову ж таки, до органів соціального захисту для отримання так званої тимчасової допомоги по вихованню за дитиною. Тобто допомога по вихованню за дитиною, виплати на дитину як матері одиначці чи батьку одинаку, така ситуація може бути абсолютно симетрична.
Угу.
Вони йдуть паралельно. Єдина проблема, що ви маєте чітко розуміти, що стало підставою надання вам тієї чи іншої соціальної допомоги. Грошової, вона може виражатися в грошах, або в інших якихось моментах, наприклад, компенсації за житлово-комунальні послуги.
Ви нам зараз детально розкажете про от житло, пільги такі вже суттєві, так? Там трудовий кодекс, що нам пропонує таким мамам, житлові питання.
Так.
У нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. У мене таке питання. Мати одиначка була. Потім з'явився батько. Побув якийсь час і знову щез. І нема його тепер. Можна восстановити статус матері-одиначки?
Ви лише деталізуєте, як з'явився батько і як він пропав.
Деталізуйте, да, ну.
Ну, він мешканець другої держави.
Але до його повернення мама мала статус мами-одиначки.
Мама була одиначка.
Отримувала пільги від держави?
Отримувала, да.
Отримала. Тепер далі, коли він приїхав, яким чином?
Він приїхав, записав на себе дитину.
Далі. Зараз дитина по документах на нього записана.
На нього записана. І він знову поїхав, і його нема вже.
Ну, нічого не можна. Ну, дякую.
Ну, тут зрозумійте ситуацію.
Да.
Да? Заявив, що він є біологічним батьком.
Дякуємо, далі чекаємо.
Ви можете до нього подавати і, відповідно, в суді стягувати аліменти на дитину. Якщо вам невідомо місце знаходження батька, якщо він встановлений, то ви можете подати до держави для встановлення так званої тимчасової допомоги у зв'язку з тим, що ви не можете розшукати батька. В даному випадку держава теж вам, відповідно, буде сплачувати грошову допомогу. Якщо вам стане відомо, що, наприклад, батько загинув, то тоді держава вам буде сплачувати дитині як за втрату батьків, то, відповідно, буде інша соціальна виплата.
Угу.
Я вам більше можу сказати, є дуже цікавий приклад, тупіковий в нашому законодавстві, що якщо, відповідно, у матері-одиначки, да, є діти, помирає батько, да, то вона отримує, хоч вона і є мати-одиначкою, проте на цих дітей вона отримує виплати з втрати годувальника.
Угу. Угу. Годувальника, так. Угу.
Але розмір цієї виплати з втрати на дитину з втрати годувальника. На одну дитину 100% мінімальної прожиткового мінімуму, на двох дітей 120, на трьох 150, на чотирьох все рівно 150, на шістьох теж 150. Тому держава підштовхує до іншого – відмовлятися від дитини як такої і віддавати її комусь в піклування чи в опіку в залежності від віку дитини. Тоді держава піклувальнику на дитину виплачує два мінімально прожиткових мінімум. Тобто, якщо ви маєте 6 дітей, ви, я відповідно рахував, маєте щомісячні виплати 1423 гривні. Проте, якщо ви відмовляєтесь від цих дітей і їх хтось відповідно оформлює опіку, то тоді держава буде виплачувати вже 14 616 гривень.
Ну, хіба люди так часто роблять? Ну, чесно. Я знаю за статистикою, я працюю із нашою столичною службою у справах дітей.
Ну,
Ну, так не відмовляються так від дітей, чесно. Це, слава Богу, українці настільки, хоч і цифри різні, я розумію, про що ви говорите, але, слава Богу, в нас немає. Вже позбавляють, коли позбавляють, навіть, перепрошую, вже люди, які досягнули там соціального дна, як я кажу, я не хочу там якимись словами їх ярлики на всіх вішати, але вони навіть в суд приходять, що вони там не протрезвіли, але доводять, що ні, я хочу, щоб не позбавляли ми батьківських прав. Ну, це інша тема, насправді, але дякую, що це нас зазначили. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі, прошу.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Скажите, пожалуйста, у нас умерла мама, и остался отец один, и двое маленьких детей.
Ой, Господи.
Как быть с выплатами в этом случае, если отец один с детьми остался одинокий?
здесь будут выплаты в связи с...
Дякуємо вам.
Спасибо за вопрос, типичный вопрос. Здесь будут выплаты по потере кормильца. Мама в данном случае является тоже кормильцем семьи. И, соответственно, вот такая неполная семья, отец с детьми, могут подавать и получать эту выплату.
Пане Олександре, вона там було зазначено маленькі діти.
Если...
Скажіть, я так можу уявити, можливо, мама не працювала. Це ніяким чином не впливає на цей момент. Якщо вона не працювала, ну, знаходилась по догляду за дітками, є особливість?
Да, здесь есть, да, там просто расчет вот этих выплат по Утрате кормильца зависит от заработной платы.
Угу. Так.
Если была заработная плата, соответственно, размер отчислений будет больше.
Угу. Угу.
Если же заработной платы не было, то тогда это будет половина от прожиточного минимума. И все.
Угу.
Но дальше, если вы сказали, есть дети, если это трое детей и больше, то вы имеете право на дополнительные двое, да?
Двоє. Угу. Там двоє, так.
Ну, по двум детям это только там возможности социальные. Собственно, там субсидию оформить, показать, что те деньги, которые зарабатывает семья в месяц, их не хватает на покрытие коммунальных расходов, соответственно, и тогда будет адресная выплачена субсидия. Кроме этого, если двое детей, то обращайтесь, держите руку на пульсе с местными органами социального обеспечения. Вас должны обеспечивать, соответственно, бесплатными билетами на елку, школьной формы. Если это детский садик, то вы должны просить скидка в размере 50% на питание. Возможно, если это, опять же, позволяют средства местного бюджета, обеспечение там бесплатными билетами или другими вот социально значимыми событиями района.
Так, поговоримо тепер про пільги, тому що насправді тут досить такий суттєвий перелік. Я розумію, що, можливо, мама про це не знають, а можливо, навіть знають, але держава це не забезпечує, забезпечує лише в законі те, що прописано. Давайте одразу. Щодо Трудового кодексу, що гарантує держава мамам-одиначкам?
Ну, по-перше, мати-одиначка, навіть якщо вона такого статусу і не має, вона має повідомити свого працедавця, що в неї на утриманні перебувають діти.
Угу. Так. Угу.
І тут слід запам'ятати вік до 14 років. Трудове законодавство дає максимальний захист. Таку жінку не можна просто звільнити. А єдина можливість скорочення цієї посади у зв'язку з цілковитою ліквідацією підприємства.
Ліквідація?
Більш того, її не можна залучати у роботи у надурочний час. Не можна без її згоди, підкреслю, наприклад, направляти у відрядження, залучати до якихось шкідливих видів роботи і таке інше. Вона має можливість на додаткову оплачувану відпустку, додаткову неоплачувану відпустку. Більше того, вона має повідомити і при розрахунку оподаткування її прибутковим податком. Там вона має на 20% податкової пільги в даному випадку.
Угу.
Це, якщо все разом порахувати, то, в принципі, хоч якась, але більш-менш дієва допомога.
Ну, що ще? Тут я бачу багато всього, дивіться. Ну, я не знаю, наскільки цим користуються, але безоплатні обіди в загальноосвітніх навчальних закладах та шкільна форма для дітей, те, що ви зазначили, з малозабезпечених родин. Так, що у нас ще? Звільнення від плати за перебування та харчування дітей з малозабезпечених, перепрошую, родин державних та комунальних дошкільних навчальних закладах. Так, що у нас з вами ще? Кажіть, що ще?
Тут треба пам'ятати, що ніхто вам нічого з самого початку не винний.
Проїзд, щодо проїзду є певні?
Ви маєте звертатися.
Так. Угу.
Наприклад, в Києві ви можете звернутися по одноразову адресну цільову допомогу до відповідного голови району, написати заяву один раз на рік, обґрунтувати, яка існує необхідність.
Угу. Угу. Угу.
Вам дають знижку 50% на шкільну форму, але якщо ви пояснюєте, що у вас є відповідні комунальні платежі, ви маєте відповідну субсидію, ви маєте відповідні виплати на дитину, проте вам не вистачає грошей оплатити, наприклад, пільгову путівку в санаторій, оплатити навіть купівлю шкільної форми. Ви це маєте чітко викласти. Така адресна допомога може бути надана за умов наявності відповідних грошей у місцевому бюджеті. Про це теж треба пам'ятати і досить часто, особливо перед виборчими кампаніями або перед якимось такими подіями в районі, досить часто такі відповідно виплати мають місце.
Угу.
Те ж саме податкові пільги. Те, що я казав, зменшення суми загального місячного оподаткованого доходу. Це дуже цікаво для працюючих матерів-одиначок, батьків-одинаків, якщо вони отримують досить нормальну заробітну плату. Оскільки не сплачувати податки з суми, давайте так, 22 тисячі гривень сукупного річного доходу, тобто ви скільки вам нарахували, стільки і отримуєте, я маю на увазі по прибутковому податку.
Ні, я розумію, про що ви. Так, це не лише мама одиначки, є ще інші категорії.
Або від цього від вас ви сплатили 15%.
Так, це зрозуміло. І наостанок вже час вичерпано. Щодо медичного забезпечення, що держава гарантує таким родинам?
Знову ж таки, в Києві діє програма стосовно стоматологічної допомоги батькам, матерям, одиначкам, батькам-одинакам.
Угу.
Вони теж мають звернутися до спеціалізованої Київської міської стоматологічної поліклініки, підтвердити наявність свого статусу, і все лікування буде відповідно покладено на місцевий бюджет.
Угу. Шановні глядачі, так сталося, це насправді досить випадково. Ви щойно зазначили медичний заклад і стоматологічну допомогу якраз. У нас в наступному блоці ми говоримо з лікарем-стоматологом, зокрема цього медичного закладу, комунальне підприємство «Міська стоматологічна поліклініка». А зараз взагалі продовжуємо про це говорити. Ну, випадково так сталося, бачите, в житті, але це приємне таке співпадіння.
Ну, ненавмисно.
Вам до зустрічі, обов'язково побачимо. Сподіваюся, що сьогодні дійсно те, що ви почули ту інформацію, особливо якщо ще не зверталися до управління соціального захисту. Коли приходите, дійсно, ну скажу вам відверто, вам ніхто не скаже, на що ви маєте право. Ну, я розумію, що, можливо, ми сьогодні так в ефірі за 20 хвилин не все обговорили. Але якщо ця тема вас цікавить і є у вас запитання, зараз на екрані в черговий раз з'являється наша електронна скринька. Пишіть детально і деталізуйте, от як гість просив, деталізуйте, тому що, ну, щоб було порозуміння. Так, все, у цьому блоці ставлю крапочку. Ще раз нагадаю, що Олександр Серьогін, адвокат, був гостем нашого сьогоднішнього блоку. Переходимо до наступного блоку. Ну і що, вже зазначила, що у нас у наступному блоці традиційні поради лікаря. Після реклами гостем у нашій студії буде лікар-стоматолог. Не перемикайте.